Добрий вечір. От постало таке досить цікаве питання. Маємо вощину дадан, треба зробити 145-ту вощинку. Ну, якщо ми ріжемо дадан на 145, у нас лишається така полоска відходу. Ну, але як так різати, щоб було рівненько і швидко? Ось ми маємо рівненькі і рівненькі кусочки. Для цього ми беремо, це звичайний лист фанери, прикручуємо планку, прикладаємо, ось маємо таку рейку, це є верхня планка рамки, приклали, кладемо по 3 або по 4 листки за раз. І тоді грубим ножем проводимо, ось так ми проводимо, але грубим твердим ножем, гарним острим проводимо ось так лінію. І зараз я вам це покажу. Ось так я провів ножем, і ми вже ось маємо ідеально рівну вощинку. Ось. І тоді ми беремо знову ж таки ті два кусочки, що лишилися, знову ж таки притискаємо планку строго по шаблону, обрізаємо. Ось ми провели. Ось. Забрали відхід і кладемо на кубку. Ось так. Ось так ми маємо. Легко, швидко ріжеться дана вощина. Дякую за увагу.